Усім привіт! Мене звати Галинка, і сьогодні ми з вами робитимемо світильник місяць. Я надихнулася ось цими картинками в Пінтересті, і для роботи нам знадобляться наступні матеріали. Тож збираємо їх. Після чого нам, звісно ж, потрібно надути повітряну кульку. Потім мастимо її клеєм та починаємо обліплювати подрібненими паперовими серветками. На цьому моменті я зрозуміла, що клей надто густий, тож не побоялася та розбавила його водою. І в подальшому працювала таким чином. Такий вигляд має виріб після першого шару серветок.
Day 2.
Після повного просихання наносимо другий шар, а в подальшому нам знадобиться ще приблизно 8-9 шарів паперу. Не шкодуємо ні клею, ні серветок і продовжуємо нашу роботу. Далі ви побачите, яка несподіванка очікувала на мене зранку після нанесення останнього шару.
Day 3.
Моя кулька якимось чином пробилася та деформувала мокрий від клею виріб. Але я не засмутилася та вирішила, що зможу це виправити. Тим більше, що справжній місяць не є пропорційно круглим, тож це надає своєї натуральності. Я витягла залишки повітряної кульки, після чого намагалася вирівняти форму виробу пальцем. Зрозуміло, що треба збільшити отвір, після чого до рук потрапив зовсім нестандартний інструмент. І, як ми бачимо, це дало свої результати. Тож після такої невеличкої пригоди ми наповнюємо середину нашого місяця гірляндою
12 seconds later.
і ще трохи наповнюємо. І в підсумку отримуємо ось такий нічник.